У мене складні відносини з The Last of Us два. Я, на відміну від інших, пройшов першу частину лише за тиждень до релізу сиквелу, а в продовження занирнув, не знаючи спойлерів і холіварів навколо гри, тому Тлоу два мене різала по-живому і, як і у багатьох гравців, викликала багато суперечливих емоцій, але в цьому відео ми не будемо заглиблюватися в те, чи геній, чи злодій Ніл Дракман, в те, чи потрібен був грі інший фінал, і, звісно, не будемо його спойлерити тим, хто хоче вперше познайомитися із сиквелом. Так, в мене є декілька свіжих думок, котрі допоможуть сформувати вердикт ремастера, але це я залишу на ліричний відступ в кінці огляду. В першу ж чергу моя задача розказати вам, навіщо грі чотирирічної давнини ремастер і чи заслуговує він на вашу увагу та гроші. Але давайте по порядку. Я впевнений, що на Ютубі на момент виходу відео ви вже зможете знайти повне порівняння оригіналу та ремастеру і справедливо скажете, а в чому різниця? Насправді вона дійсно майже непомітна з першого погляду, тим більш на Ютубі, але диявол, як кажуть, у деталях. По-перше, гру підігнали під пі ес п'ять, стандарти з двома режимами праці – якості та продуктивності. Режим якості видає тридцять еф пі ес і нативне чотири ка. Нагадаю, раніше навіть з патчем для пі ес п'ять гра максимум видавала тисячу чотириста сорок пі. Режим продуктивності, в свою чергу, це стабільні шістдесят еф пі ес протягом усієї гри та тисяча чотириста сорок пі, що апскейлиться до чотирьох ка. Різниці між ними, окрім еф пі есів, якщо чесно, мало, тож рекомендую режим продуктивності. шістдесят кадрів дарують грі нове життя. Ба більше, хоч цього можна і не помітити на Ютубі, графон дійсно підтягнули. Нові текстури, плавніші анімації, більш витончені деталі. Так, зміни більш косметичні, але всі разом вони працюють на реалізм та занурення в ігровий процес. Наприклад, подивіться на спори, що об'ємно заповнюють простір і сигналізують тобі одночасно про небезпечність та закинутість цього місця. Так, Last of Us два ще в дві тисячі двадцятому вражала неймовірними технічними досягненнями в плані графону і анімації. Тому зміни не колосальні, але загалом гра стала чіткішою, плавнішою, а так зване плойковське мило остаточно зникло. Друга важлива деталь – швидкі завантаження. Особисто для мене деталь взагалі критична, бо вдруге гру я вирішив пройти на складності Grounded і помирав там доволі часто. Але декілька секунд після косяку і я знов на чекпоінті. Приємно, раніше респаун міг займати до двох хвилин.
Деталь третя. Купа дрібних, але приємних змін, такі як можливість скіпнути якісь просторові пазли, відчуття напруги тятиви лука за допомогою адаптивних тригерів та більш детальна вібрація. Наприклад, при смерті я часто здригався, бо відчуття таке, що пуля прилітає тобі прямісінько у геймпад. Але розробники, окрім всього вище зазначеного, навалили купу додаткового контенту. Загинайте пальці, різноманітні скіни для персонажів, режим для спідранерів, модифікатори, що змінюють гру, майже півтисячі концепт-артів і, грубо кажучи, чотирьохгодинний подкаст про створення гри, можливість включити коментарі розробників та акторів під кожну окрему катсцену, що є в грі. А це дуже цікаві матеріали, котрі можуть допомогти знайти відповіді щодо креативних рішень розробників та більш детально розібрати сюжет для найбільших задротів, так би мовити. На цьому доп-контент не закінчується, бо тепер механіка з гітарою представлена як окремий міні-режим. І що в нього тільки не запхнули, і різні підвиди гітар, такі як банджо, нейлон та електрогітари, і усілякі педалі для цікавих ефектів, що можна накрутити на свій смак, і різні локації зі своєю акустикою, так ще й дали можливість пограти за Джоела, Еллі та Густаво Сантаолалью, композитора гри, і навалити при цьому фільтрів, щоб зробити процес кінематографічнішим. Коротше, чекаємо на Ютубі нові гітарні кавери. Також доги додали три вирізані з гри рівні, котрі трішки занурюють тебе в процес розробки і дають зрозуміти, що деякі з них були вирізані недаремно, наприклад, той, що марно розтягував геймплей в каналізації. Проте от підводка до фестивалю, я вважаю, пішла під ніж даремно, там і сюжетні нюанси, і цікаві міні-ігри. Рівні ці, щоправда, не завершені, проте особисто мені завжди цікаво глянути на внутрішній устрій розробки. Ще й сам Ніл перед запуском рівня розповість тобі, що це саме за рівень мав бути і чого його довелося позбутися. І нарешті ми прийшли до найцікавішого – роуглайк режим під назвою No Return. Концепт роуглайку, думаю, всім знайомий. Він полягає в повторних забігах з купою рандомних складових, що по-різному генерують тобі супротивників, умови та лут, а при смерті скидує до нуля весь чи майже весь прогрес. Так от, роуглайків я опробував немало, тільки в Айзеку в мене триста годин, і скажу чесно, я не розраховував ні на що цікаве від «дозвольте локалізувати невороття». Я приступав до нього дуже неохоче, відриваючись від сюжетної кампанії. І як же я був здивований, тому що режим не тільки використовує все, що є в основній грі – зброю, арени, ворогів, босів, персонажів, так і додає свої механіки, гілки прокачки та цікаві умови, що роблять роуглайк чимось більшим, ніж міні-грою.
Почнемо з персонажів. Їх тут десять. Відкриваються вони двома ланцюжками. Звичайно, що в їх числі є Джоел. У кожного є свої особливості, значимість котрих варіюється від перса до перса. Хтось на старті має якусь унікальну пушку, хтось розблоковані крафти, хтось хілиться від вбивства ворогів в ближньому бою, а хтось Мел. Її прискорюють хілки. Дивний персонаж, але про неї розтягую, бо футажі класні. На фоні інших вирізняється Яра, у котрої є постійний компаньйон Лев, і агресивність котрого можна вкачати в новій для гри компанійській гілці. Лишається лиш ініціювати файти і доджити кулі, доки твій брательник місить ворогів. Так, компаньйони можуть попастися вам і на місії, але це залежить від того, яку гілку місії ви оберете, бо як в будь-якому гарному роуглайку ви робите купу виборів, котрі впливають на ваш забіг. Від вибору наступного енкаунтеру залежить, скільки пігулок чи деталей ви зберете, і в залежності від того, що вам цінніше на даний момент, за якого персонажа ви граєте, які гілки прокачки чи зброю ви маєте, ви обиратимете, куди піти. Проте доведеться взвішувати, чи хочете ви пройти арену, де вам доведеться, наприклад, переживати натиск серафітів заради гілки прокачки стелсу у Еллі, чи забити на неї і пройтися по легшій арені з зараженими. З ось таких виборів складається кожен якісний роуглайк, і Naughty Dog прекрасно зрозуміла і адаптувала цей аспект на своїх механіках. Я вже казав, що гра використовує все, що є в основній грі, що має, нагадую, винятковий level design та ідеально відточену бойову систему. Продовжуючи тему з виборами, в No Return додали магазин, котрий має обмежений пул речей і оновлюється після кожної місії. Джесі, до речі, може нескінченно реролити цей магазин, що робить його найгнучкішим для побудови білду персонажем. Окрім цього, на кожну місію може прийтися до декількох модифікаторів, як позитивних, так і негативних. Це може бути як банальне підвищення дамагу в ближньому бою, так і зміна камери під ліве плече, навішений на картинку фільтр з фотомоду чи дощ з коктейлів Молотова, модифікатор, котрий рандомно розбиває пляшки у тебе під ногами, заруїнить стелс, а вибухівка, падаюча з ворогів після смерті, може бути як корисною, так і небезпечною. Ще навісьте на це гамбіти, умови, при виконанні котрих ви отримуєте усілякі бонуси та челенджі на розблокування скінчиків, і от ви вже змінюєте геймплей під всі ці нюанси, створюючи унікальні, іноді дуже кумедні ситуації.
<laughs> Ні, ну я чисто технічно вбив чотирьох треп-мінами. Давай так, челендж я виконав. Те, що я п'ятим вбив себе, ну це таке вже нюанси. Зараховано, є, baby!
І відкривається все це водночас плавно, але швидко. Через пару годин ви вже відкриєте всі гамбіти, модифікації та фракції, котрі гра почне безпощадно комбінувати, щоб урізноманітнити вам проходження. Наприклад, Томі не може ухилятися в ближньому бою. Мабуть, спина не дозволяє, а гра бере й підкидає тобі локацію, наповнену водою, в котрій важко переміщуватись, з серафітами, котрі люблять ближній бій, в режимі з нескінченним спавном ворогів, з бафом, щоб вороги підпалювались в ближньому бою, і з гамбітом на вбивство в ближньому бою. І дядьку Томі вже нічого не лишається, як приймати хльосткі удари в лице і відбиватися. Ну ви зрозуміли, іронія в її вищому проявленні. Є, звісно, в грі і боси, при вбивстві котрих ран вважається успішним, і щоденні забіги з таблицею лідерів, і різні умови для завершення місії. Десь це три хвилі ворогів, десь треба встигнути вскрити сейф за певний час. Кажуть, стелс для цього гарне рішення, але ні разу не вдавалося. Десь це захист союзника від заражених, а десь вище згаданий нескінченний натиск, доки не закінчиться таймер. І, звісно, як і в будь-якому роуглайку, смерть іноді неминуча. На щастя, є вибір складності, та й після перших забігів двадцяти, після смерті ви постійно відкриватимете щось нове. Всі челенджі можна виконати вечори за три-чотири. І гра за цей термін вам точно не набридне, окрім хіба що анімації на верстаті. Загалом режим вийшов доволі цікавим та дозволяє в нових умовах подивитися на деякі локації, ворогів і в повноті зацінити можливості, що дає тобі оригінальна гра, до речі, щодо нового погляду на речі.
Дозвольте мені обіцяний ліричний відступ перед вердиктом. Так, це огляд ремастера, і про основну гру розповідати я не планував. Проте, коли я, Ізяльок, автор цього огляду, вперше проходив The Last of Us два, то ще не пережив особисті життєві потрясіння, бомбардування свого району та ненависть, котру можна було би порівняти з відчуттями Еллі. І гра, котра задумана провести тебе як через купу злоби, так і через декілька, бажано п'ять, стадій прийняття, гра про насилля і помсту в нинішніх наших реаліях з більш дорослим поглядом сприймається зовсім по-іншому. Я пам'ятаю, як люди кричали «Та вбийте всіх тих дабл ю ел еф», як хейтили розробників, як я був в їх числі, а тепер вся наша нація охоплена справжньою ненавистю, котра хоч і виправдана, та все ж незворотня, і лишить слід, можливо, куди важчий, ніж життя лишило на Еллі. І я плачу вже не від емоційного моменту в грі, а від простого коридору, коли до мене дійшло, куди ми всі з вами прийшли. І спричинив це не мій мимохідний просвіт у сприйнятті реальності, а The Last of Us два, відеогра.
котра достовірно і жорстоко розпоряджається темами ворожнечі, насилля і гарно передає сутність не тільки нашого суспільства, а й людства загалом. Та блін, сам Дракман з Ізраїлю, країни, котра знаходиться в постійних воєнних конфліктах. Кому як не йому розкривати ці теми. Я свого роду вдячний за ремастер, хоча б тільки тому, що я вже доросліший, перепройшов The Last of Us два і подивився на неї під новим кутом. І поступово підходжу до можливості в повноті відчути унікальність Тлоу два як мистецтва. Бо це не гра про повістку, не про ліві погляди і не про забаганки Дракмана. Ні, це гра про біль і про людство. Про наше хуйове людство.
The Last of Us Part два Remastered – це об'єктивно краща ітерація тепер вже культової гри з незначними додатковими фішками та масштабним роуглайк режимом, котрий може легко затягнути вас на декілька довгих вечорів, кажучи «ну ще один забіг». Гра з графоном дві тисячі двадцять третього року в ідеальному технічному стані, що нині рідкість, але в першу чергу це розриваюча душу історія, котра сколихнула індустрію, не залишивши нікого байдужим. Ремастер дарує свіжий, іноді так потрібний в мистецтві другий погляд. Гра може вам не подобатись, вона може залишити вас спустошеним, але неможливо заперечити того, що це витвір мистецтва, котрий залишиться в історії як один з найсміливіших проєктів ігрової індустрії. Якщо оригінальній грі ми колись ставили дев'ять з половиною, технічне полірування і режим No Return справедливо додають недостаючі півбала до десятки. Але питання все ж, чи варто купляти гру? Тут, я думаю, ви самі зрозуміли. Якщо ви вже проходили Тлоу два і якраз хотіли перепройти, то звісно варто. Тим більше, якщо ви маєте версію для пі ес чотири, апгрейд для вас буде коштувати всього десять баксів. І лише саме по цій причині ремастер вартий уваги. Якби Sony заломила за нього full price, то очевидно я б не дав би рекомендаціону до покупки. Тому для тих, хто планував поринути в сиквел, але цього ще не зробив, ремастер найкращий варіант це зробити. І коштує Part два тисячу п'ятсот гривень. Очевидно, що дещо нижча ціна обумовлена тим, що грі вже три роки. Але пам'ятайте, що перша частина в такому випадку обов'язкова для проходження. А от для тих, кому ластуха не цікава з самого початку, ремастер навряд чи стане приводом змінити думку, тому з чистою совістю проходьте повз. Наша оцінка конкретно цього ремастера, враховуючи підхід до ціноутворення і новий реально реграбельний і цікавий режим, дев'ять балів із десяти можливих.
Сподіваюсь, що П К-версія не заставить себе чекати. Що думаєте про цей ремастер і як вам оригінал, якщо грали? Поділіться думками в коментах. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.